Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Акція «Плед тисячі сердець» добігла кінця. І після внесення книги рекордсмена до книги рекордів її розібрали не більше ніж сто п'ятдесят маленьких пледиків, які вдалося реалізувати на аукціоні і закупити медичне обладнання для одного з пологових будинків нашого міста. Наші кореспонденти побували на місці події, поспілкувалися із благодійниками, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Плед тисячі сердець – це робота сотень майстринь з усієї України, які більше року клаптик за клаптиком створювали ковдру велетня. Довкола цієї ідеї їх об'єднали учасниці проєкту «Клубок добра» та волонтерська спільнота при благодійному фонді «Хесед Хана». У День добрих справ дев'ятого квітня рекорд зафіксували експерти Національного реєстру рекордів. Після чого плед розв'язали на маленькі ковдри метр на метр, частину з яких вдалося продати на аукціоні.
Тепер на виручені кошти ми купили ваги для немовлят та пульсоксиметр, такий необхідний для кожної дитини, не тільки для поспішайки. Все це ми передали сьогодні у пологовий будинок, а також пледи.
вісімнадцятого травня придбане обладнання передали до пологового будинку номер один, де воно точно стане у нагоді не лише передчасно народженим дітям, а й усім малюкам, що з'являтимуться на світ у Кривому Розі.
Пульсоксиметр нам потрібен для того, щоб ми як можна раніше виявляли дітей з захворюванням сердечно-судинної системи.
Та користь від в'язання отримала не тільки малеча, зазначають волонтерки. Кожен з тих, хто долучився до проєкту, зміг відчути себе корисним та відволіктися від буремних подій сьогодення.
Чим добре? Тим, що ми залучили всю Україну до однієї спільної проблеми, до того, щоб кожен зміг відчути свою важливість в цьому житті. І навіть у період війни це був такий таблеточка антистрес або ще шлюпка, знаєте, щоб на, втриматися на плаву в період стресу, війни, коли е, бувають емоційні гойдалки, так, то ось навіть цей малесенький квадратик для когось став віддушинкою.
У майбутньому волонтерки мають на меті встановити рекорд Гіннеса, а поки продовжуватимуть місію «Клубка добра» – в'язати комплекти одягу для поспішайок, а також речі для наших захисників, які лікуються після отриманих поранень. Ганна Соболєва, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Марія Ломачевська, координаторка волонтерського центру «Кривий Ріг Волонтір Ком'юніті» при благодійному фонді «Хесад Хана». Я вас вітаю, пані Марія.
Вітаю.
Давайте для початку нагадаємо нашим телеглядачам, що це таке плед тисячі сердець. Розкажіть про цю акцію, хто допоміг її реалізувати.
Акція зародилася ще в лютому місяці дві тисячі двадцять другого, двадцять, да, двадцять другого року. І наша одна з майстринь запропонувала
Тобто з початку війни, тобто як почалася війна, правильно?
до початку, ще до початку війни, одна з майстринь запропонувала, ну, якби в'язати квадратики для того, щоб міг кожен долучитися до в'язання.
А, ще до початку. Угу.
Тому що не кожен може зв'язати там шкарпетку прям цілу або шапочку. Тому ось народилась ідея в'язати квадратики, а потім з'єднувати їх в пледи. І ось потім їх інші майстрині підхватили дану ідею, і чому б нам не зробити такий плед тисячі сердець, рекордний плед, який буде поєднуватися в одне ціле. Потім уже додумали, дорозмишляли, і от за статистикою в Україні народжується приблизно п'ятнадцять тисяч передчасно народжених діточок. І от ідея з'явилася зв'язати такий плед з п'ятнадцяти тисяч квадратиків, які будуть об'єднані в одне ціле, щоб показати, що ми всі об'єднані єдиною метою, це підтримка життя таких малеч, передчасно народжених.
Угу. Так, одразу після встановлення рекорду цей велетенський плед вирішили розрізати на ось ці самі квадратики, на декілька таких маленьких шматочків. Ця ідея розрізання у вас з'явилася одразу, чи це якось спонтанно було?
Ідея відра-, з'явилася відразу, тому що ми розуміли, такий велетенський плед – це п'ятнадцять на десять метрів. Ну, по-перше, він тяж-, такий тяжкий був <laughs> сам по собі, об'ємний, і куди ми потім будемо з ним діватися, да, що будемо робити. І ідея виникла відразу зв'язати ось ці квадратики десять на десять сантиметрів в один плед, такий буде включати сто таких квадратиків, це десять, десять квадратиків на десять. І такі пледи між собою з'єднати стрічкою. Потім, для, після того, як зафіксуємо рекорд, ми якби передбачали, що ми його прямо на рекорді зможемо ось цю стрічечку роз'єднати для того, щоб бажаючі могли долучитися, ну і викупити ось частиночку такого пледу.
Угу. Ви, наскільки мені відомо, і ми також почули сюжет, провели щось кшталт аукціону. От розкажіть, як це було організовано і взагалі про сам процес, як все пройшло і де та коли це відбувалося?
Угу. Угу. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в нас відбулася щорічна акція «День добрих справ».
Ми долучились до цієї акції, вона проходить, якби це міжнародна акція, і вона проходить в різних країнах, містах. І от Україна цього року долучилася, Кривий Ріг став таким переможцем, лідером, максимальним лідером у всьому. Наші, ми виконали сто сімдесят чотири добрі справи, наші якби, сусіди найближчі, це Харків, вони виконали там сорок шість добрих справ. І от до цієї акції День добрих справ ми вирішили встановити рекорд. На... Чому виникла а, ідея продавати? Ну, продавати з аукціону? Тому що ми розуміли, що в пологові будинки ми можемо передати лише вовняні пледики. Для того, щоб, ну, там свої рекомендації у медичних працівників. Але в'язали люди з усієї України і не тільки з шовкових, з вовняних, да, ниточок, в'язали із акрилових і так далі, інших, і інші були квадратики. Вони були із, хоча ми, ну, якби рекомендували в'язати стандартними, стандартно, без ніяких кружев і так далі, дірочок, щоб пальчики новонароджених там не, не плуталися. Не могли, вони такі хрупкі можуть зламатися. Тому, але були і такі квадратики з ажурами <laughs> і так далі. Тому ми такі квадратики об'єднували окремими пледами. Ми знали, де вони знаходяться в загальному нашому рекордному пледу. І ось такі, ну, частина з таких якби була передбачена для продажу. Що якщо хтось захоче долучитися, то, будь ласка. І на День добрих справ ми на аукціоні продали перший свій ось цей такий плед, для того, щоб людина відчула свою важливість, що вона доторкнута от до, да, причі, да, до, до доброї справи і до цього рекорд, рекордного пледу.
Причетність до доброї справи.
І ось інші люди підхватили ідею купити ось цей плед собі, і ми їх роз'єднували, і нам вдалося продати тринадцять пледів по вісімсот гривень, mm-hmm. потім два за сімсот. І потім от ці виручені кошти ми, ми з самого початку розуміли, що ми хочемо, якщо вдасться в нас от продати ці пледи, де частина, у нас не була на меті, не стояла на меті продаж, повністю продаж пледу, якби, якщо частину продамо, ну, буде добре. Що купимо ваги, якесь медобладнання для пологового будинку. І от після того, як продали, нам, ми запитали пологового, що треба, нам сказали, що треба пульсоксиметр і ваги для передчасно народжених.
Тобто ви е, передчасно зателефонували до пологового будинку і саме тому вирішили...
Так, звичайно. За запитом, так, та, та, що вони потребують.
Угу.
Але ціни такі у нас <laughs> нинче, да? Нині, що Нам цих коштів не дуже вистачило, і тому завдяки донатам на ниточки і небайдужих мешканців міста на різноманітних заходах міських, від продажу іграшок, які в'язали наші майстрині, ми доклали кошти і купили ось цей довгоочікуваний пульсоксиметр і ваги.
Розкажіть трошки про емоції медперсоналу пологового будинку, адже ну, це завжди приємно, коли вручають е, такі подарунки, дійсно, ну, те, що треба, те, що може допомогти.
Емоції були не тільки в персоналу, емоції були у волонтерів. З самого початку, від того, як тільки зафіксували цей рекордний плед, щоб ви уявляли, це було так, так щемно, тому що ми всі хвилювалися, ми заявили в заявці на рекорд, що у нас буде плед п'ятнадцять на десять метрів. І вже коли ми його розстелили на площі, і ми бачимо, що, знаєте, так, він і не такий великий, як здавався. Ми його переміряли і, знаєте, з таким <laughs> з трепетом в руках, і серце щемило, тому що всі хвилювалися, чи хоч би там не було менше, але в нас вийшло більше. І всі волонтери зі сльозами на очах отримали, да, якби ось цей заряд позитиву, емоцій.
Емоції.
І потім уже, коли ми вчора передавали, нам все-таки вдалося купити ось цей пульсоксиметр, ваги, і коли ми їх передавали, ну, плакали не тільки медперсонал, і ми, і від того, наскільки важлива ця річ, і не тільки для передчасно народжених дітей, але і для звичайних діточок.
Угу.
Це вдається на ранніх етапах виявити захворювання важке, тому це дуже корисна річ. Прям. І ми разом з ось цими обладнанням ми передали сто одинадцять таких вовняних пледів і сорок два комплекти для новонароджених. В комплекти ці нас волонтери в'яжуть носочки, шапочки і така як жилеточка, розпашоночка.
Угу.
Все упаковується в одну таку, в один пакетичок, такі комплекти, і віддають, ну, ми віддали сорок два таких комплекти. Ми, ну, медпрацівники з вдячністю, з величезною вдячністю говорили про те, що в перші дні війни, коли спускалися з породіллями в бомбосховище, дуже спасали ці пледи.
Угу.
І навіть в жару, коли було тридцятиградусна жара, навіть влітку, дітки, які передчасно народжуються, їм не вистачає тепла. І ось ці вовняні пледи наші їх зігрівають. То так, знаєте, це в сто крат <laughs> щасливіше робить нас всіх від того, що ми робимо таку добру справу.
Ну, звичайно. Так, коли робиш, в принципі, добрі справи, то, звичайно, відчуваєш себе також причетним до чогось такого суперважливого.
Да.
Це, звичайно, дуже приємно. Трошки хочеться почути про основні напрямки роботи взагалі вашого волонтерського центру «Хесад Хана».
Угу. Волонтерський центр Спрямовує свою діяльність на взаємодію, ну, якби з усіма гілочками суспільства і волонтерських якихось напрямків, але переважно зараз ми взяли проект «Взаємодія», да, в діяльність, так його розвиваємо. Про те, що це міжпоколінча така взаємодія, коли підлітки, молоді, молодь ходить до людей похилого віку, які перебувають вдома, в самоті, не виходять з будиночку, своїх з квартир не виходять. І ось таке спілкування. Далі діє класний проект, це студія шиття, де наші всі бажаючі жителі міста можуть навчитися шити. Ми там ті шопери потім будемо, підлітки будуть їх розмальовувати і продавати. Від виручених коштів будемо, скажімо так, допомагати нашим хлопцям.
Угу.
Також продовжує свою діяльність у нас «Клубок добра». В'яжемо поспішаєчкам нашим і хлопців наших обв'язуємо. Далі у нас діє також книга для лікарні. Ми от в квітні після Дня добрих справ, акція тривала з лютого, з чотирнадцятого лютого і по дев'яте квітня, вона і зараз продовжується. Ми збираємо книги українською для поранених військових, які перебувають в лікувальних закладах нашого міста, а також для діточок в дитяче відділення. Передали ну, до п'ятдесяти кілограмів, прям кілограмами <laughs> вимірюємо, да, книжечок в четверту дитячу лікарню.
Нічого собі.
До нас долучилися до цієї, до даного проекту і видавництво українське. Ми дуже вдячні їм. Основа, Віхола, Фоліо надіслали свої матеріали. Тому ще в нас діє благодійний збір макулатури, збираємо російськомовну літературу для, і від виручених коштів закупляємо одноразові душі. Взимку закуповували їм грілочки такі для рук, для ніг і ліки за запитом. Потім у нас діє «Куля творчості». Це класний проект, який має, да, на своїй меті взаємотворчу взаємодію із дітками В П О, з пенсіонерами, з волонтерами, для того, щоб в цей час такий тяжкий, все-таки кожен проявив себе хоча б, ну, свою креативність хоча б на нашому проєкті.
Угу.
І багато інших проєктів у нас є бабусині смаколики. Це чудовий проєкт, де ми робимо цукерки, бабусі наші роблять цукерочки, волонтери упаку-, ну, якби їх укомплектовують і також продаємо їх і на виручені кошти якби закриваємо потреби наших хлопців. Допомагаємо, як можемо. Стара.
Тобто багатогранна така діяльність, можна сказати.
Да, багатогранно у нас різні напрямки проєктів. Можна підписатися на нашу сторінку Facebook, там є посилання на телеграм-канал, де ось ці гілочки, у нас є план роботи на тиждень. Кожен може долучитися до тої діяльності, яку вважає за потрібне, яка підходить йому під його час.
Те, що він зможе зробити.
Да, да, те, що зможе зробити. Тому що Останнім часом, не, не, не тільки останнім часом, протягом року ми всі волонтеримо, але не завжди знаємо, коли це, коли є оця межа, межа для себе, самого себе, щоб зрозуміти, що ну, от того, що я сьогодні не зробив, це не значить, що я став поганим або не доробив щось. Треба зберігати свій ресурс, працювати в тому темпі, да, в тих напрямках, які не дають вигоріти, але і можна принести користь суспільству в такий спосіб.
Угу. Е, так, і ще одне таке питання наостанок мене цікавить. От ми почули з сюжету, що ви плануєте встановити рекорд Гіннеса. Е, розкажіть, яким чином збираєтеся це зробити?
А, ну, рекорд Гіннеса, це нехай буде трошечки на майбутнє. Ми, нам запропонували, запропонували взяти участь в, в рекорд, встановленні рекорду Гіннеса, але ми ще думаємо над цим, тому що в нас, перш за все, діяльність нашого клубочку добра – це допомога передчасно народженим діточкам. Але якщо в нас виникне така ідея, сам пов'язана саме з діточками, якби ми <laughs> не, не зупиняємось, да, ми не проти будемо, поки, поки ми, знаєте, так видихаємо.
Будете не проти, так?
От ми зробили таку круту справу, але ми видихаємо, знаєте, в такому релаксному темпі.
Угу.
Кожен в'яже, продовжує в'язати ось ці комплекти для новонароджених, це така в системі. Боже, це така радість, ви навіть не уявляєте, як, як отримувати відгуки від мам, які отримали ці комплекти від медичного персоналу. Тому це така, знаєте, наша така діяльність, яка тримає нас на плаву.
Що ж, пані Марія, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую. Бажаю вам успіхів у подальшій вашій діяльності, щоб у вас все виходило і головне, щоб виходило е, дарувати приємні, позитивні емоції і радість людям.
Дякую. Да. Дякую, дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Марія Ломачевська, координаторка волонтерського центру «Кривий Ріг» Волонтір Ком'юніті при благодійному фонді «Хесад Хана». Поговорили про завершення акції «Плед тисячі сердець». На сьогодні все. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.